Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 27 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У неділю 26 жовтня свідомі українці мали змогу віддати свій голос за певну політичну силу. Чернівецьку область відвідав президент України Петро Порошенко. Опалювальний сезон вже розпочався, проте тепло є не у всіх чернівецьких оселях. У неділю 26 жовтня свідомі українці мали змогу віддати свій голос за певну політичну силу. Натомість чернівчани обирали не лише депутатів до Верховної Ради України, але й дообирали народного обранця до міського парламенту. З наступного сюжету ви дізнаєтесь, хто пройшов до міської ради, а також про офіційні рейтинги кандидатів до Верховної Ради України, які обиралися саме по нашій області.
У день проведення виборів усі виборчі дільниці, а їх було 561, закрились вчасно. Після члени виборчих дільниць розпочали підрахунок голосів. Як розповів голова 201-ї ОВК, найбільше помилок під час оформлення документів виникло через втому та неуважність членів виборчих дільниць. Також він розповів, що активність виборців саме по його округу не була занадто високою.
Активність виборців станом на вчора на 8 годину вечора ми вже мали дані стосовно явки, і вона склала приблизно 50%, тобто 50 цілих і там з десятим відсотків. У нас по місту.
Згідно даних Центральної виборчої комісії, в Чернівецькій області станом на 18:00 опрацьовано вже майже 61% від всіх бюлетнів. На зазначений час результати волевиявлення на Буковині наступні. По 201 округу найбільше голосів, а саме трохи більше 34%, набрав Федорук Микола. Друга за кількістю голосів Якимчук Наталя, майже 29%. Михайлішин Віталій набрав трохи більше 16% голосів. Бурега Юрій набрав майже 7%. Інші набрали менше 5% голосів виборців. По цьому ж округу результати по партіях наступні. Більше виборців станом на 18:00 тут підтримали політичну партію «Народний фронт» – майже 29%. Блок Петра Порошенка підтримало трохи менше 21%. Об'єднання «Самопоміч» на цей час одержало майже 15,5% голосів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – менше 7%. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – трохи більше 6%. Інші ж політсили набрали менше 5%. По 202 округу лідирує Рибак Іван – трохи більше 20%. На другій сходинці Фищук Олександр – майже 19%. Далі за кількістю голосів Карлійчук Микола – майже 12%. Після нього йде Маковей Андрій – трохи менше 10%. Філіпчук Василь – більше 8,5%. По цьому ж округу результати по партіях наступні. Найбільше виборців станом на 18:00 тут підтримали політичну партію «Народний фронт» – майже 37% виборців. Далі майже 18% Блок Петра Порошенка. Радикальна партія Олега Ляшка тут отримала трохи більше 12%, майже 10% у Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Об'єднання «Самопоміч» одержало трохи менше 5,5% голосів, в інших – менше 5%. По 203-му округу найбільше голосів, а саме більше 33,5% набрав Семенюк Іван. Після нього йде Тіміш Григорій зі своїми майже 23%. Ястремський Віорел набрав трохи більше 14%. Козьма Дрогаш набрав більше 7,5% голосів. Гладчук Микола трохи більше 6%. Тут же результати по партіях наступні. Найбільше виборців станом на 18:00 тут підтримали політичну партію «Народний фронт» – трохи більше 24,5 голосів. Партія «Блок Петра Порошенка» набрала майже 24%. Радикальна партія Олега Ляшка набрала 11%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» одержала майже 8% голосів. Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» набрала трохи менше 6,5%. Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» здобуло трохи менше 6%. Інші ж політсили набрали менше 5%. По 204-му округу наразі лідирує Максим Бурбак. В нього трохи більше 25% голосів. По результатам голосування другий Куліш Володимир майже 19%. Козак Василь набрав трохи більше 13,5% голосів. Добровольський В'ячеслав майже 11,5%. Семенюк Артем цього разу отримав більше 8% голосів. 5-відсотковий бар'єр по 204-му округу станом на 18:00 подолали наступні політичні сили. Політична партія «Народний фронт» – більше 37%, партія «Блок Петра Порошенка» – майже 22%, Радикальна партія Олега Ляшка – трохи більше 10%, політична сила «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – трохи більше 7,5% та політична партія об'єднання «Самопоміч» – більше 5%. За списками партій до Верховної Ради, за попередніми даними, ймовірно пройдуть такі буковинці. Від «Блоку Петра Порошенка» Марія Маціос, Юрій Стець, Оксана Продан, Богдан Онуфрик та Віктор Король. Від Народного фронту Арсеній Яценюк, Павло Петренко. Від опозиційного блоку Іван Мирний та Михайло Папієв. А в місті Чернівці, окрім виборів народних депутатів, відбулись і довибори до міського парламенту. Нагадаємо, що Олексій Каспрук після перемоги на виборах міського голови склав повноваження депутата міської ради, а відтак в міську раду з'явилось вакантне місце. А тому на 17-му окрузі зареєструвалось 18 кандидатів до Чернівецької міської ради.
Ми провели вибори, вважаю, що в основному нормально вони пройшли. Але що стосується здачі відповідних документів, які повинна виборча дільниця здавати міській виборчій комісії, то тут було трохи, знаєте, певні, знаєте, затяжки.
Останні документи здали о 10:30 ранку. Якщо порівняти з минулими виборами, під час яких голосування відбувалось на значно більшій кількості дільниць, тоді усі документи були здані вже о 5 ранку. Така значна затримка цього разу виникла через голову однієї з дільниць, стверджують в міській виборчій комісії.
Сама остання дільниця, яка здала ці документи, це була 514 дільниця. Дуже вони неорганізовані. Там голова комісії Слободський Григорій Петрович, він взагалі себе якось повів несерйозно. І на кінець, десь приблизно о 6 годині ранку він взагалі щез з печаткою, коли він не має права згідно закону виносити печатку. Довго-довго ми чекали, і ось тепер тільки о 10 годині з хвилинами комісія приїхала і здала нам ці документи.
Загалом попередні результати по 17-му округу наступні. Більше всього голосів набрав Шалєєв Андрій – 15,4%. На другій позиції Олевич Аліна. В неї майже 13% голосів. Косменко Василь набрав трохи більше 9%. Забродський Василь – майже 9%. Ротар Петро – трохи більше 7,5%. Олійник Андрій – також трохи більше 7,5%. Мустеца Алла набрала майже 7% голосів. Мітенко Наталя набрала майже 6,5% голосів. Барчук Володимир – трохи менше 6% голосів. Усі інші кандидати набрали менше 5% голосів. Дар'я Товпіч, Денис Номенко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькій області зафіксували тільки один випадок застосування махінацій. В селі Бояни Новоселицького району невідомим чернівчанам вдалося тричі проголосувати за різними паспортами, перш ніж їх викрили. Решта порушень були технічними і не мали суттєвого впливу на волевиявлення громадян та підрахунок голосів. Короткий аналіз попереднього дня в нашому наступному сюжеті.
Усі виборчі дільниці розпочали роботу вчасно, не обійшлося без нещасних випадків. Один чоловік помер від інсульту, ще одного забрали з апендицитом. Решта неприємностей були пов'язані з неправильним оформленням документів, видачею бюлетенів не за паспортом та наявністю агітації. Цікаве дійство спостерігали у селі Бояни Новоселицького району.
Монахині заходили до дільниці, отримували бюлетені, брали участь в голосуванні, а потім виходили за межі дільниці, їм змінювали паспорти, вони заходили знову і знову голосували. І таких заходів на дільницю у селі Бояни зафіксовано щонайменше 3. Після того там зчинився дуже великий скандал на цьому ґрунті. На місце події були викликані правоохоронці і, напевне, детальнішу інформацію про цю ситуацію ви можете отримати в них.
Після закриття дільниць настав час підрахунку корінців, невикористаних бюлетенів та голосів виборців.
Зараз ми маємо зміни, що під час підрахунку голосів бюлетені рахуються в кожній виборчій скриньці окремо і вносяться до протоколу. Люди з цим путаються і цифри в них не збігаються, їх відправляють на уточнення. На думку секретаря окружної виборчої комісії, таке новшество в законі є невиправданим і воно не має за собою підґрунтя, воно створює лише додаткові незручності.
Станом на 8 годину ми спостерігали величезні черги в окружній виборчій комісії. Люди спали на надувних матрасах, на тих же документах.
Вже об 11 годині підрахунок голосів по 201 округу був завершений. По 202 округу також були ускладнення. Комп'ютерна система працювала з перебоями.
Система виборів просто висить, вона висить ще з ночі, навіть можна сказати, що вона висить з вечора. От, і ніхто нічого, і айтішники нічого не можуть зробити з цим.
По 203 та 204 округах голоси рахували також не дуже швидко. Одним із найбільш частих порушень було недотримання заповнення протоколів, які відправили на перерахунок та доопрацювання. Часто люди просто на колінах вносили потрібну інформацію. Цікаву ситуацію спостерігали по одній з дільниць.
Що стосується по дільниці 184 Слобідка, Кельменецький район, коли вони прийшли здавати протокол, за кандидата по одномандатному округу Бордюжан було 37 голосів, а за Максима Юрійовича Бурбака – 0. Це насторожила така цифра, бо тенденція зовсім інша по округу, насторожила і ще раз перепитала комісію, чи взагалі, чи правильний це протокол, чи вони не помилилися і так далі. <clears throat> На що голова комісії сказав: ой, це чорновий варіант, ми запечатали в секюр-пакі, а справжні і справжні дані у мене ось тут. І витягую його з пазухи, де було зовсім от інші дані. Тому комісія прийняла рішення перерахувати дану дільницю.
Чимало скарг надходило від людей з обмеженими фізичними можливостями. До декого комісія не приходила, а дехто, навіть прийшовши на дільницю самотужки, не зміг проголосувати.
Мені сказали, ви відмічені в списках, так як голосуюча на дому. Звичайно, за той час, поки я тобто долала шлях до виборчої дільниці і навпаки, до мене вже прийшли додому скринькою. Але наразі вони мене не застали вдома. Звичайно, після цього я подзвонила на дільницю, попросила, щоб прийшли все ж таки знову, тому що я маю право голосу, право вибору. Про це не тільки я говорила і висвітлили ми своє питання на Фейсбуці, багато керівників громадських організацій, які також обурені саме цим питанням. Чому ми, люди з обмеженими фізичними можливостями, люди з інвалідністю, не маємо права голосу на виборчій дільниці?
Наразі Чернівецьке міське товариство інвалідів-спинальників просить повідомити їм про факти, коли люди з обмеженими фізичними можливостями не змогли проголосувати. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Підсумки голосування підбивала і громадянська мережа «Опора». Представники мережі, які працювали у виборчих округах області, розповіли про те, як пройшов день виборів у кожному з чотирьох округів Буковини. Найбільш типові порушення зафіксовані спостерігачами та повідомили про результати паралельного підрахунку голосів за політичні партії, який проводила «Опора» на дільницях нашої області. Чи співпадають вони з попередніми результатами ЦВК, знає Петро Гайдащук.
Загальна картина ходу виборів у Чернівецькій області є доволі спокійною, але все одно не зразковою, зазначають представники громадської
Білборди, сітілайти переважно, тобто він, не маючи права голосувати по одномандатному.
Достатньо багато з них здійснено перерахунок голосів.
організації «Опора», що проводила моніторинг по різних виборчих дільницях області.
В 201-му виборчому окрузі, як ми вже повідомляли, була ситуація з зникненням 160 бюлетенів. Наразі там працюють працівники міліції. Ми посилили спостерігачів на тих дільницях, де в нас були підозри про те, що можуть бути якісь небезпеки по використанню цих бюлетенів.
Дрібні порушення були помічені і у 202-му виборчому окрузі.
Був присутній, вони фіксувалися, окружна намагалася в оперативному.
Це стосується виправлення протоколів.
Члени виборчої комісії постійно порушують закон, тому що вони беруть печатку з собою, що строго заборонено законом, і фактично фальшують підписи і фальшують протоколи вже прямо на окружній виборчій комісії. Ці випадки є масові і вони траплялися не тільки на 202 окружній виборчій комісії, але й на інших виборчих комісіях.
Що присутність людей з автоматом виходили, що було розпорядження наказ про копій, і що є і вони не представлялися, ніхто не знав, що це за люди.
Дивним здалася для опорівців присутність на 204-му виборчому окрузі людей у військовому.
І так само у виборців, які приходили, тобто вони вже думали, чи це захоплена дільниця, чи що це відбувається. Причина їх перебування на території області, де не ведуться бойові дії, нам видається як мінімум дивною.
Серед порушень також були помічені такі речі, як неприбрана політична агітація та голосування громадян по румунських паспортах. Також на цьогорічних виборах в Чернівецькій області спостерігалась на 10% менша явка виборців, ніж на минулих виборах.
Документація, то зачитується протокол і звіряється. Чому там, зокрема, Максим Бурбак було озвучено один рахунок голосів, це просто так для інформації.
Висловили в «Опорі» свою думку щодо низької явки виборців по всій країні.
Вони організували нормальний прийом документів.
Наразі така ситуація в країні, люди в переважній більшості вони і зневірюються. Так, ця велика вони навіть не знають, кого обрати. У нас було добро і зло, так, то ходили всі голосувати проти зла. А тепер така ситуація, що є ніби багато чого можна обрати, але людям важко було визначити.
Петро Гайдащук, Руслан Кокол, Чернівецький репортер,
Роблять цього і не організують нормальну чергу.
Організована спеціальна вибірка, тобто це не
телеканал «Чернівці».
Ніч після волевиявлення на дільницях Буковини пройшла відносно спокійно. Як відкрилися, так і зачинилися всі вчасно. А знімальна група чернівецького репортера вирішила прослідкувати за процесом підрахунку голосів, за роботою комісії та спостерігачів на одній із ДВК міста. Як все відбувається вночі, дивіться в ексклюзивному сюжеті Генрієти Беух.
За 10 восьма до кабінок заходять члени комісії, які за весь день ще не встигли проголосувати. Коли вже всі висловили свою громадянську позицію, охоронець закрив дільницю.
Опісля того розпочався підрахунок невикористаних бюлетенів та відривних талонів з бюлетенів, які видали для голосування буковинцям.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі співпадає з сумарною кількістю невикористаних та використаних виборчих бюлетенів. Тому все в нас йде за планом.
Загалом ситуація була спокійною, без жодних претензій спостерігачів, без жодних помилок. Все фіксувалося у дільничному протоколі. Невикористані бюлетені, згідно закону, утилізували, відрізавши нижній край листа. Їх запакували, супровідний лист підписали, взялися за розбирання бюлетенів у скриньках. Поділили на жовті і блакитні, аби легше було рахувати. Підрахунок розпочався. За умовним круглим столом усі члени дільничної комісії. Спостерігачі спостерігають збоку.
Самопоміч. Опозиційний блок. Самопоміч. Петро Порошенко. Петро Порошенко.
На годиннику близько 12-ї ночі за моєю спиною зараз проходить підрахунок голосів, підрахунок бюлетнів. Звичайно, попри всі є і зіпсовані бюлетені, люди не пишуть ніяких висловів, не пишуть поезії, так як на минулих виборах. Просто перекреслюють, пишуть проти всіх, напевно, через те, що такої графи у виборчих папірцях, якщо так можна назвати, немає. Голова дільниці зазначає, що краще прийти і зіпсувати бюлетень, аніж зовсім не прийти і не висловити своєї позиції. Стосовно цілого дня виборів, то пані Ольга, голова ДВК номер 497, зазначає, що голосувати на її дільницю приходили люди здебільшого зранку. Вже після обіду кількість свідомих громадян зменшилася. Загалом на цій ДВК проголосували десь половина з усієї кількості виборців. На це, запевняє, теж, певно, є причини. Тим паче, каже, що чула чимало різних варіацій стосовно цих виборів.
Я думаю, що це вже людям надоїло, мені здається. Вони бачать, що змін на краще немає, і вони вже зневірились. Я думаю, що вони не вірять в майбутнє. І тому вони думають, що від них особисто нічого не залежить. І або прийдуть, або не прийдуть, від їх голосу нічого не поміняється. І тому мені здається, що от така кількість виборців і таке от, на жаль.
За спостереженнями, то цю дільницю у день волевиявлення здебільшого відвідували люди старшого віку. Молодь була, але не так багато.
Ну, я думаю, що молодь бачить, що нічого не змінюється і, напевно, не бачить сенсу приходити. Я не знаю.
Але ви попросили, да, людей,
Ну так, і голосувала. Ну, треба щось міняти. Було б краще, якби був ще варіант «не підтримую нікого», <laughs> але немає.
Взялися за кандидатів по мажоритарних округах.
Хобзей.
Федорук. Михайлішин. Федорук. Марчук. Якимчук. Федорук.
За весь час ні у кого фактично не виникало питань. Працювали злагоджено, розійшлися вже під ранок. Усі перераховані і запаковані бюлетені разом із протоколами доставили до окружної виборчої комісії. Генрієта Беух та Андрій Дубінецький у ніч після волевиявлення ексклюзивно для чернівецького репортера телеканалу «Чернівці».
Участь у голосуванні взяли й журналісти телерадіокомпанії «Чернівці», які кілька тижнів тому взяли відкріпні посвідчення. Разом з ними голосувала і Надія Величко.
Дружній колектив ТРК «Чернівці» звик усі справи доводити до кінця. Так, отримавши відкріпні талони, гуртом пішли голосувати. Як нас і попереджали, наші прізвища знаходилися в кінці списків, тож довелося трохи стояти в черзі. У таких життєвих моментах важкувато відрізнити своє професійне бачення ситуації від особистого вибору, тож був час подумати.
Я оцінив роботу різних політичних партій і кандидатів, все, що вони зробили за останній час після Революції Гідності. І по тому, що вони зробили, як вони працюють, я буду голосувати, щоб, скажімо, була якась проукраїнська більшість у парламенті, і щоб вона працювала на благо держави, а не на благо своєї кишені.
У списках нас знайшли доволі швидко. Процедура знайома та звичайна. Спочатку розписуєшся за отримання бюлетеня, а потім тобі його видають на руки. Оскільки жоден з нас не прописаний по 201 округу, бюлетень видавали тільки один з партійними списками. Черг на дільниці не було. Вистачало і кабінок усім, хто прийшов висловити свою громадянську позицію.
Явка, ну, на 12 годину у нас було 17%. Це, скажімо так, не дуже висока явка, але постійно люди є. Ми справляємося, у нас дуже хороша команда, можна сказати. Тому поки що, дай Бог, щоб у нас не було проблем, поки що ми працюємо так, в такому ритмі.
Поки перші голосують, інші все ще стоять у черзі. Не могли не пропустити вперед жіночку з інвалідом. Вони вдвох взяли бюлетені і так само вдвох зайшли в кабінку для голосування. Законодавством це дозволено та передбачено. Тим часом журналісти починають виходити з місця голосування. Дехто наперед знав, за кого віддасть свій голос. Дехто визначився тільки під час виставлення галочок. А для декого це голосування взагалі було особливим.
Перше в житті. Не знаю, цікаво, чи щось допоможе. Сподіваюсь на правильне рішення і на розумних людей.
На дільниці сказали, що на комусь із нас почався відлік шостої сотні людей, які вже проголосували. Спостерігачі чемно роз'яснювали виборцям їхні права та обов'язки, вказували напрямок виходу та бажали гарного дня. Вже за дверима виборчої дільниці побачили хлопця, який збирав інформацію для екзитпола – наукового товариства «Знання». Результати цього екзитпола наш телеканал оприлюднить вже сьогодні у вечірніх випусках новин після 20-ї години.
Надія Величко, Генрієта Беох, Ольга Колодницька, Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до інших тем. Опалювальний сезон вже розпочався, проте тепло є не у всіх чернівецьких оселях. Зокрема, мешканці житлового будинку, що знаходиться на вулиці Білоруській, вже четверту добу без обігріву квартир. Чому, дізнавалися наші кореспонденти.
Вже кілька днів у квартирі температура повітря не перевищує 14 градусів тепла. І це при тому, що пані Людмила прогріває своє житло за допомогою газової плитки.
Ми користуємося отак, обігріваємося, наливаємо в грілку води, коли лягаємо спати, бо газ вимикаємо. От. І йдемо в кімнату, де так дуже холодно, ставимо собі грілку, укутуємося одіялом, зверху плед. І так ми гріємося цілу ніч.
Жінка скаржиться, опалення досі не включили, а здоров'я погіршується.
Встаємо ще вночі.
Через переохолодження знову дав про себе знати радикуліт.
В п'ятницю випав сніг, перший холодно стало, в квартирі взагалі холодно стало. Ми з мешканцями зібралися, почали дзвонити. Дзвонили в котельну, в тепломережу. Там нам дали таку відповідь, що запустили опалення і буде тепло.
У Чернівці теплокомуненерго запевняють, що опалювальний сезон стартував вчасно, хоча і не без проблем.
Справа в тому, що відключений будинок, ми його не відключали. Хтось відключив, так? Але для того ми повністю дивилися цю ситуацію. Проходили по кожній квартирі. На сьомому поверсі ми побачили зняті батареї старі, які лежали в цьому. Звідки така інформація? Тому поки ми не перевіримо, ми нічого не запускаємо, бо простіше всього потопити всіх, а потім давати відповідь на зовсім інші запитання. Ми обов'язково її порівняємо, подивимося і запустимо теплоносій на цей будинок.
Нині подібна ситуація склалася і у інших багатоповерхівках міста. 10 житлових будинків без опалення.
Зараз в Боярка 4 ми виконуємо ремонтні роботи по ремонту воду. Потім у нас так є проспект Незалежності 60, де труба знаходиться в бетоні, в бетоні десь на глибині пів метра, і там воно загнило, зараз треба той бетон весь якимось чином доставати там ту трубу. Це є питання. Потім у нас 191-й головна, щойно ми побачили витік, зараз так само локалізовуємо.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецьку область відвідав президент України. Петро Порошенко побував в Новодністровську на Дністровській ГАЕС, потім в Чернівцях, у Мармуровій залі ЧНУ він розповів про плани розвитку України в найближчі роки та поспілкувався із буковинцями. Більше про візит президента України на Буковину знає Дар'я Товпіч.
Президент України Петро Порошенко минулої п'ятниці прибув літаком у Чернівецький аеропорт, після чого він одразу виїхав у Новодністровськ. Там президент України взяв участь у синхронному запуску двох гідроагрегатів Дністровської ГАЕС.
Шановний пане президент, гідроагрегати Дністровської ГАЕС, як і об'єкт в цілому, готові до роботи в осінньо-зимовий період. Дозвольте виконати пуск гідроагрегатів. Дозволяю.
Увага всім! Виконую пуск гідроагрегатів.
Петро Порошенко зазначив, що запуск другого гідроагрегату економить 1 мільярд кубометрів газу на рік. А отже, наша країна може позбавити себе від газової залежності від Росії на 1 мільярд кубів. Більше того, запуск гідроагрегатів дав можливість зекономити 300 тисяч тонн вугілля.
Да, ми забезпечимо, щоб підписати газову угоду. Так, ми все зробимо, щоб відновити постачання вугілля. Але ми зробимо так, щоб найтехнологічніша, найдешева, найекологічніша і найчистіша енергія сьогодні годувала українців. І сьогодні нам це вдалося.
Після ознайомлення з роботою Дністровської ГАЕС президент вирушив до Чернівців. У мармуровій залі ЧНУ він разом з віце-прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та головою адміністрації президента Дмитром Шимківим ознайомили присутніх з планом розвитку України в найближчі роки.
Рухаючись вперед, ми фокусуємося і говоримо про першочергових 10 напрямків, 8 реформ та 2 програми. І перші три – це оновлення влади та антикорупційна реформа, це судова реформа та реформа правоохоронних органів. Ці три реформи визначають верховенство права.
Петро Порошенко також подякував Росії за те, що вона допомогла Україні об'єднатись, а також за усвідомлення того, що мовне питання нашу державу не зможе розділити.
І ти маєш знати англійську, коли ти їдеш в світ. І ти маєш знати польську, коли ти спілкуєшся з нашими сусідами, західними поляками. І навіть коли ти їдеш в Сторожинець чи в Вижницю, ти теж маєш звернутися. Dragi prieteni, dragi compatrioți, Bucovina este regiune unică care poate servi ca exemplu pentru întreaga țară.
В кінці зустрічі присутні мали змогу поставити запитання президенту. Одним із питань було щодо російського мільярдера, який має акції в Чернівці Обленерго і через своїх представників буцімто погрожує відключенням Чернівці водоканалу від енергопостачання. На що президент відповів.
Не треба ніяких доручень давати. Ніякий російський мільярдер не буде панувати в моїй країні. Не буде ніяких відключень світла.
Для вашої інформації, я провів закон про надзвичайне положення в електроенергії. Якщо хтось тільки наблизиться до кнопки, введемо державне управління, і російський мільярдер залишиться без власності. Дякую.
Також Петро Порошенко нагадав усім, що, будуючи нову європейську країну, необхідно починати із себе.
І з кого треба починати? З себе. З себе боротися з корупцією, з себе вирішувати мовну проблему, з себе любити Україну і любити свій народ. І все в нас вийде. Я не маю жодного сумніву.
Насамкінець усі присутні в залі разом із президентом України заспівали гімн нашої держави. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.